Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ятниця, наш вечір, я Олексій Ляшенко. Поговоримо ми сьогодні, чому ж все-таки Трамп так різко вирішив накласти санкції на Російську Федерацію і призупинити будь-яке спілкування з ними, а також відмінити зустріч в Будапешті. Це дуже несподівана версія, знаєте. І це пишуть видання Сполучених Штатів Америки. Вона одна, навіть це не версія, вона одна зі складових, але вона дуже і дуже цікава. Зараз ми це обсудимо. Також поговоримо, знаєте, більше не про новини, а більше поговоримо, а що ж ми зробили, чому ми зробили і чому відбулося все те, що відбувається зараз у нас з президентом Володимиром Олександровичем Зеленським. І чому частина народу українського, частина народу України, я не кажу про політиків і ніколи не скажу про них добрі слова, тому що більшість наших політиків, ну, погані люди, а меншість, та, що нормальні люди, вони не можуть зробити все те, що ми хочемо і вимагаємо від цієї малої горстки політиків. Ну і ще там одна цікава, цікава буде новина під самий кінець. Так почнемо з того, що ж так спонукало різко. Ви ж давайте проаналізуємо трошечки. Трамп викликає Зеленського, щоб обговорити поставку озброєнь, і навіть томагавків, як кричали і говорили. Я думаю, що томагавки будуть у нас рано чи пізно, але, скоріше за все, трохи пізно. Ну, навіть не в цьому справа. І потім, поки там Володимир Зеленський летить в Вашингтон, він розмовляє з Путіним, це ми все знаємо, і домовляється про зустріч в Будапешті. Потім він призначає Рубіо відповідальним за цю зустріч, ну, звісно, в Росії Лавров. І ось вони говорять, Рубіо і Лавров, і після цієї розмови на наступний день чи через 2 дні, я вже не пам'ятаю, Трамп вводить оці санкції проти Лукойла і Роснефті. І, ну, була ж зустріч перед цим з Зеленським, зустріч була погана, все це вже ми обговорювали 100 разів, і не тільки я, по-різному кожен же топчеться по нашій державі, я цього робити не буду і не робив ніколи, і не буду ніколи. Але як почали писати зараз ЗМІ Сполучених Штатів, причому не одне ЗМІ, вони хочуть вияснити або намагаються вияснити, або виясняють, а чому ж так різко? То Трамп більше вже там скільки там, 8 місяців блазнює перед Путіним, цілує руки, повзає, а тут раз і все. Дивіться, була ж розмова. І що потім сказав Лавров? Що сказав після цієї розмови Лавров? Він сказав, негайне припинення вогню означало б, що більшість України залишиться під владою, і ось тут секундочку, Нацистів. Це було сказано і в розмові з Рубіо, і це потім, якщо я правильно пам'ятаю, можливо, хтось бачив, таку ж приблизно фразу сказав і Путін. Якщо ми припинимо вогонь, то нацисти будуть і далі правити в Україні. Що вони мають на увазі під нацистами? Ви ж прекрасно розумієте. Зеленський, Єрмак, вся наша влада, всі люди, що воюють зараз на фронті, це все для них нацисти. Всі волонтери, всі, хто за Україну готовий віддати все, це для них нацисти. І ось тут, як пишуть ЗМІ, було клин у Рубіо спочатку, а потім у Трампа. І так було начебто, така була доповідь, що практично цими словами Рубіо доповідав Трампу, вони звинуватили вас, Дональд Фредович, що ви якшаєтеся з нацистами, що ви нацистів запрошуєте в Білий дім, що ви з нацистами кушаєте, обідаєте, ужинаєте, що ви з нацистами зустрічаєтесь в Європі і в інших частках світу. І ось це був кінцевий, так скажем, кінцевий удар молотком по гвіздку. Воно йшло, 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 і отут вони восстали. Значить, вони опосередковано, Москва обвинувачує Трампа, що він потакає, вони не сказали, що він потакає, що він ручкається з нацистами. І вони опосередковано звинуватували його підтримки нацизму. Як мінімум. Не як нациста, а в підтримки нацизму. Як мінімум. Оці слова йшли звинуваченням на адресу Трампа. І ось тоді відбулося те, що відбулося. Подивимося, що у нас буде далі. Ну, перші кроки, як я вже і казав, ну не дуже я сприймаю їх гарно. Тому що, дивіться, Мінфін США вже виключив із санкційного списку екс-президента Республіки Сербської Сербії Мілорада Додіка. Санкції зняли із його родичів та посадовців. Зокрема, з членкині президії Боснії та Герцеговини від сербів Жельки Цвіянович, генсека уряду Ділабора Паніча та інших. Загалом від санкцій звільнили 48 людей та організацій, однак не пояснили, чому вони їх звільнили. Проте Реутс написав, що сербські чиновники не публічно працювали над покращенням відносин із США, при цьому зберігаючи зв'язки з Росією. Розумієте? Республіка Сербська – це автономна республіка у складі Боснії і Герцеговини. Розумієте? Вони І з росіянами працюють, і з Сполученими Штатами. І це мене, знаєте, це мене вже непокоїть. У мене вже велике занепокоєння, розумієте? Коли знімають санкції. А ще вже, дивіться, Роснефть і Лукойл. США тимчасово призупинили дію санкцій проти дочірніх структур Роснефті в Німеччині Рошефт, Дейстойхленд та РН Рефлейнд С Маркетинг. От вам і все. Обмеження скасовані до 29 квітня 2026 року. За цей період уряд Німеччини має ухвалити рішення щодо подальшої долі компанії. Розглядаються варіанти націоналізації або продажу іноземного інвестора. Ну, це ще раз показує, що Європа торгує з Російською Федерацією повним ходом, розумієте? От повним ходом. Вони як купували у них нафту, так і купують. Як купували у них газ, так і купують, тільки зараз більше скрапленого і менше іншого. Як по іншим направленням торгували, так і торгують. США як ввели санкції, так уже починають і знімати. Ну чому? Німеччина повинна теж на півроку зараз ще купувати нафту, фінансувати озброєння Росії, давати гроші на виготовляння ракет, які по нам будуть стріляти всю зиму, і ми, можливо, будемо і без світла, і без води, і без тепла. Ось такі вони санкції, друзі. Це ще раз доводить, що я правий. І я це казав 3 роки назад, ще з перших санкцій. Якщо хтось за мною, я завжди кажу, ввести можна, але це не головне. Головне – контроль і міри покарання. Як будь-яке законодавство, закон прийняти можна, але якщо немає за ним контролю і потім покарання за невиконання закону, він не буде працювати. Ну ми ж це бачимо у нас в Україні. Можна прийняти капітальний закон, але якщо нема контролю і мір покарання, закони працювати не будуть. Будуть працювати гроші і те, що кому як заманеться. От і все. От і все, друзі. Я вас хочу попросити, якщо вам цікаво і далі готові слухати і бути разом, підписатись на мій канал, хто дивиться не підписаний, натиснути вподобаєчку. Це дуже і дуже добре для каналу. І ви допомагаєте цим каналу, а канал допомагає нашим воїнам. Це все у нас замкнутий круг. Також поставити дзвоник, натиснути дзвоник, навіть спробувати перенатиснути тим, хто вже підписаний, щоб приходили повідомлення до вас. Ну, звісно ж, висловлювати свої думки на почуте.
І розповсюджувати, розповсюджувати і показувати тій частині людей, яких волею чи неволею стали проти України. На жаль. А ми підемо далі. От дивіться, я от хочу зараз поговорити про те, що... Ладно, давайте почну з того, що я прочитав ось такий сюжет. Я вам от повністю від початку до кінця нічого не змінюю. Ти на русських не дуже гони. Наоборот, треба казати, люди, не воюйте, смиріться. Працівниця Вінницької ОВА отримала 2 роки тюрми з іспитовим терміном упродовж року. Хто не знає, що це таке. Ось вона отримала 2 роки тюрми з іспитовим центром. Якщо за один рік, якщо за цей рік до неї не буде ніяких претензій, все, судимість знімається і ніде вона фігурувати не буде. Ні в яких її реєстрах, ні в чому. Це стає свята людина. Свята людина. Так от, жінка у телефонних розмовах з матір'ю та іншими абонентами розповсюджувала фейки про війну. Посадовиця називала Львів фашистським і мріяла поїхати на 9 травня до Москви. Переконувала знайомих, що лічно бачила, як по Львову їздять машини зі свастикою та німецькими хрестами. Посадовиця обласної військової адміністрації. Я оце буду по всьому сюжету вам нагадувати. І таких посадовців, ой. Згідно з висновками двох судових експертиз, у висловлюваннях працівниці військової ОВА міститься виправдовування російської військової агресії проти України. У суді посадовиця визнала вину і щиро-щиро розкаялась. Як же ж вона каялась? Ой, як же ж вона каялась! На своє виправдання сказала, що заплуталась у своїх думках і, не розібравшись до кінця у тому, що наразі відбувається в країні, та наговорила дурниць. Я не знаю, як оце ось заплуталася у своїх думках, я не знаю, як це розцінювати. Ну, коли було ще з 14 до 22 у нас в Донецькій області, це розуміли тільки ми, мешканці Донецької області і ті військові, які приїздили до нас і бачили, що там війна, що там вбивають нас, що там несправедливе, що там іде повна, знаєте, як спочатку моральна окупація і цієї нашої частини Донецької області. Там погано. Інші могли не розуміти. Хоча Це і погано, що вони не розуміли. Інша частина України жила класно. Ну, повірте мені, ну всі, от хто не жив в Донецькій області, не ображайтесь на мене. Ну ви жили, як і жили. І нічого для вас не мінялося. Для всіх. Все було класно. А у нас там було не дуже класно. І от як вона в той час могла не розуміти, але як не розуміти зараз, і як не розуміти після 24 лютого 22 року, як заплутатися в думках, коли в Вінниці, ви пам'ятаєте, що в 22 році в Дом офіцерів, здається, прилетів снаряд, там це один із перших таких масових був вбивств цивільних людей і дітей. Я пам'ятаю, там дівчинку хоронили. Та це ж страшне. А вона обласна військова адміністрація. І вона загубилася в думках. А я пам'ятаю, як тоді вінничани, мої знайомі казали, знову ж перли на Зеленського. Це Зеленський, навіщо він там щось організував, навіщо було там якесь, чи вони казали, що там якась нарада була в домі офіцерів, медиків. А я кажу, а Зеленський що, був присутній на цій нараді, чи він медичний робітник, чи ви про що? Ось це отак от. Це не заплутування в думках. Це такі ми люди, частина нас така. Просто частина нас така. І що це означає? Це означає, що ми, частина нас, от я, бачите, не хочу загально, любить Російську Федерацію. І ви думаєте, вона розкаялась? Ні. А вирок? Як вам вирок? Та під час війни за такі речі, за будь-яке виправдання Російської Федерації, за будь-яке потрібно на галери відправляти. Пожиттєво, пожиттєво, будь-яке виправдання. Але у нас судять судді хто? Гниди. Оця робітниця ОВА хто? Гнида. А коли гниди судять гнид, ну, суда не буде, на жаль. Гниди судять гнид. Чому так? От все давайте докапуватися до істини, друзі. От давайте будемо докапуватися до істини. А я вам скажу чому. Ось тому. Ось, бачите, оцей портретик великолепний. Ось тому. Ось оці 5 облич. А скинуто зараз і витягує все це, і отримує за них за всіх один. І його хочуть зробити гіршим за всіх них. Один він відстоює Україну, відстоює волю, відстоює свободу. Один він не підкорився Російській Федерації, я маю на увазі з президентів. Хтось скаже там Кучма тузло. Та задниці ваша тузла. Це були іграшки. Це були іграшки. Або Ющенко проукраїнський. І що?
Трипілля, глечики. А я вам скажу, Ющенко один з президентів, який перший свій візит зробив в Москву. Я вам навіть можу зараз показати, хто куди і як їздив. Да? Кравчук в Вашингтон, Кучма перший срок в Оттаву в Канаду, а другий тут і навіть і не написано куди. А він потім, по-моєму, був невиїзний. Не знаю, куди він поїхав. Ющенко Москва, Янукович Брюссель, Порошенко Страсбург, Зеленський Брюссель. І коли мені кажуть, що отой такий був, отой хороший, отой нехороший, отой ще ні, друзі, це наша біда. Це наша біда, що відбулося. Розумієте? Що відбулося за цей час? Ми їх обирали. І обирали ми їх серйозно, і не треба казати, що це помилки чи ще якісь. Ось дивіться, це люди не знали, люди не розуміли. Леонід Кравчук, 91 рік, 19 мільйонів 640 тисяч голосів. 61,6% за нього проголосувало. Леонід Кучма, перший термін, 14 мільйонів і 20 тисяч осіб, 52,1%. 99-й рік, коли вдруге його обирали, ще більше за Кучму проголосували, 15 мільйонів 870 тисяч. А хто винен? І от ми кричали, Кравчук поганий, Кучма поганий. Ну, в другому турі вибрали, тому що не хотіли комуніста Симоненка. Ну, вибрали другий термін Кучма. Далі Ющенка йде. Проголосували за проукраїнського депутата 15 мільйонів 120 тисяч. Також цифра прекрасна. 51,99%. Це <laughs> другий по рахунку, другі вибори. Хоча, знову ж, якщо вибори признаються недійсними, то по закону того часу потрібно було призначати другі вибори з іншими кандидатами. Але ми ось почали, закону ми не дотримуємося, порядку ми не дотримуємося. Ми голосуємо проти. Ми хочемо щось, що ми хочемо? Ну ось Ющенка вибрали 15 мільйонів. Поганий. Кравчука геть, Кучму геть, Ющенка геть. Да, далі у нас же ж там Янукович був, да? 12,48 мільйонів. 48,95%. Також 12 мільйонів людей. І коли мені хтось каже, що це обрав Донбас чи Крим, ні. Голосувала вся держава. І вся держава, якби не голосували за Януковича в Закарпатті, чи в Львівській, чи в Тернопільській, чи взагалі Захід України не проголосував за Януковича, він би не став президентом. Тому що Тимошенко тоді набрала 11,59. І, можливо, б вона була, або хтось третій. Але ми обрали Януковича. Йдемо далі. По всім канонам і даним у нас Стало виборців на 8 мільйонів менше. Це вже в 2014 році, коли були вибори в 2014 році, приблизно перепису то не було, але по різним даним, різним реєстрам, різним підрахункам. У нас було на початку 91-му році незалежності, коли почалась незалежність, 38 мільйонів виборців, в 14-му вже було 30 мільйонів. Ну і от з 30 мільйонів за Порошенка в 14-му році проголосувало 9 мільйонів 860 тисяч. І набрав він також в першому турі 54,7%. Далі Володимир Зеленський, він набирає в 19-му році, він за нього голосує 13 мільйонів 540 тисяч. І якщо зараз от починають всякі там відварати, я не голосував, я не знаю, я ніколи його не підтримав, А хто ж голосував? А хто ж голосував? І ось що в 19-му році не можна було сфальсифікувати на користь Зеленського, ну тут я 100% даю. 100% даю. Ось тут заслуга була десь правоохоронних органів і того ж чорта Авакова, де у них скандал був з Порошенком, і він не дав фальшувати на користь Порошенка. Порошенко набрав всього 4 мільйони 520, а Зеленський 13 540. Я вважаю, це були самі чесні вибори в 19-му році. Ну, я ще думаю, 91-й, 93-й також були чесні вибори. Махінації вже пішли потім, при Кучмі. А тепер знову президента геть. Друзі, так не можна. Хто буде наступний? Кого ви хочете наступного? Щоб знову там через 2-3 тижні або 2-3 місяці кричать геть? А я от не розумію. У нас, я казав, да, комуністи були, да, ну один комуністичний, чисто комуністичний робітник, працівник українського, ой, як воно вже називалося, я не знаю. Ну, в партії України. Другий був також комуніст, але він працював в промисловості. Третій був фінансист, також комуніст. Четвертий був сиділець, <laughs> зек, також комуніст. П'ятий був Порошенко, шахрай, аферист, але також комуніст. А ось дивіться, у них усіх різні напрямки. У Зеленського взагалі це напрямок, ну, можна віднести до культури. Працівник культурної галузі. І нам всім геть. Кого далі? Залужного? Ну, хай він послухає, як його будуть гетькати. Ні, друзі, в собі. В собі щось перекрутіть, в собі щось переламайте, в собі. І зрозумійте, що так, як жили, не можна жити. Це неправильне було життя. Одні не могли поїсти ковбаси один раз на місяць. Інші, як казав Чекалкін, жруть чорну ікру і їздять інкогніто на Балі. Ні, переворачуйте в собі і зрозумійте. Не можна, нам потрібно вперед. Ось я вам покажу на кінець, на останок, два фото. Ось Іра Геращенко. Як вона грізна, р'яна виступає на трибуні. Кошти на оборону закінчаться в травні. Я вже це показував вчора. Хоча вона цього не може знати, вона не може цим апелювати, бюджета нема, травня місяця 2024 нема, це я вже говорив. І ось в цей же день вона публікує і ось це фото. Яка милота! Яка милота! З грибочками, Іра. У мене немає часу поїхати по гриби. Я не був на своїй любимій рибалці, ну це для мене все. З початку війни ні разу. У мене немає можливості як часу, так і всього іншого. А у неї є поїхати по грибочки. А її южанина, однопартійка южанина, теж їздить по грибочки. І якщо не знайшла гриби, то на зворотньому шляху вона заїжджає і купує собі мерседесик. Блін, нема грибів. Дайте хоч мерседес. Ну це ж вона сама розповідала. Це ж не я брешу. Не пишіть мені, будь ласка, що я брешу. А ще от оці портрети, да, я там описав, написав в одному посту. А мені пишуть, а де Зеленський? Зеленський на роботі. Ці президенти, вони зробили все, що могли. Все, що могли і не могли, і вкрали все, що могли, і як могли. А Зеленський зараз працює, воює. Воює для того, щоб от ось оця людина, да, от що написала, зараз я подивлюсь на неї, як її прізвище. Дмитрій Тарноруський. Дмитрій Тарноруський. Він воює. Він отримує від вас для того, щоб ви могли оце на нього написати. Він захищає тих, хто може обливати, щоб вони обливали його брудом, щоб вони брехали про нього, про його родину, про його дружину, про його батьків. Він вас захищає разом зі Збройними силами України. Ну ось така розмова сьогодні. Не знаю. А я не знаю, як вона пройшла, друзі. Говорив те, що думав, і говорю те, що думаю. І говорю, як це я бачу, і як я це сприймаю. І я впевнений, що якщо ми не переключимося, наступний також буде геть, і наступний буде геть, і до якого пору це буде геть, не знаю. Не буде мене вже на білому світі, мабуть, і багатьох нас. Але так не буває. Так не буває. Я просто кажу, будь-які чуда, чи чилійські, чи гонконгівські, чи південно-корейські, там для того, щоб це зробити, чи Великобританія, та будь-яке чудо. Президенти були як мінімум 12 років. Президенти, прем'єри. А взагалі-то це не робиться під час війни, під час пандемії і під час оцього шабашу.
Воно не робиться. Я ж, друзі, хочу вам нагадати, що завтра у нас прямий ефір о 20:00, а також подякувати Надії Миколаївні Олійник за постійну турботу про наших воїнів. От зараз ви бачите фото з посилочкою, там і горілки газові, балончики, там і вода, все, що потрібно нашим воїнам. Також всім дякую, хто висилає посилочки, хто турбується за наших хлопців, за наших захисників. Не все до мене доходить, не всі звіти, вибачте, ви самі спілкуєтесь напряму. От що присилають мені хлопці наші чи дівчата, я ставлю. А так, я не винуватий. Вибачте, друзі. Велика-велика подяка спонсорам. Величезна подяка. От просто ви не розумієте, яка у мене до вас повага, подяка і просто, знаєте, людська любов. Дякую вам за підтримку каналу. А також щиро-щиро дякую всім, хто надає донати для наших же воїнів, для нашої перемоги, для наших військових і допомагає також донатам каналу. Велика-велика подяка Пейсаховій Алі, яка перерахувала на підтримку каналу. Я щиро вам дякую, пані Алла. Велика-велика вам подяка. Райковській Тетяні велика подяка, а також моїм друзям, моїм класним друзям з Канади, у яких українські серця, реально українські серця. І вони хоч і знаходяться вже мої Надія і Богдан давно в Канаді, але будуть повертатися все одно додому. Додому пані Надії Дремлюх і пану Богдану Дремлюх. Ваші два перекази шикарні, класні, завжди, завжди від душі перекази. Велика-велика вам подяка. На PayPal перерахували Надія і Богдан Дремлюхи. Ковальовій Оксані велика подяка. Кожен день переказ, кожен день. Дякую, пані Оксана. Також хтось вчора о 21:14 на Приват 24 перерахував без прізвища. Велика подяка. Масюк Вірі, Полив'яному Миколі, я тисну руку вам, пане Миколо, ви часто перераховуєте на потребу нашим воїнам, а також 20% завжди для каналу. Заїчка Олександр, 50 на 50, дякую вам, велика-велика подяка особисто. Кухаренко Валентині, Осадчій Євгенії, дякую за ваш такий мощний, крепкий донат, дякую вам, пані Євгенія. І Заїка Катерині, величезна, величезна вам подяка. Всім, всім подяка. До завтра. Ще раз нагадую, завтра о 20:00 у нас з вами пряма зустріч. Україна переможе.